Там вже другий раз пожар виїжджає. Другий раз був у Бобрик їздили на полігон. Другий раз. Торфа дуже довго тушить, води треба багато. Це такий випадок. Людей багато задіяно, техніки багато. Паспорта завжди були в начальника. Були в Тугая вони тоді, Косенка. Механічна у нас. І машина старіша, мотор слабіший. Тут машина новіша, мотор мощніший, коробка автомат. шість тонн, не дві тонни, а шість. Об'єм води. Знаходимося в селище Гоголів, Великодимерська громада. Загорання поймища на площі десятки гектарів. Торфа горять, задіяно техніка, особовий склад, Броварі, Калита, е, О Т Г Велика Димерка, сім автомобілів. І проливаємо торф, води йде дуже багато. Тушимо потроху, по можливості. Підвозимо воду.